Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я обіцяла вам, що зроблю розклади. Якщо ви напишете так, вам подобається така ідея, то будемо зараз дивитися, чи розуміє Пу, що зробив помилку 24 лютого 2022 року. Давайте спочатку подивимося, чи... Щось у мене карти почали перевертатися. Дивіться. Випадає ось ця, як її, три меча. А я хотіла вже, я в голові прокручую запитання, чи розуміє він, що він не виграє. Чи розуміє він, що він програє? Ось вам. А я якраз хотіла це запитати, тому я вам і озвучую, тому що... А тепер можемо дивитися, чи розуміє він, що він помилку зробив. От зараз це подивимося. І так, дивимося, чи розуміє Путін, що він 24 лютого зробив помилку. Ви знаєте, в глибині душі так. В глибині душі він це розуміє. Але він це не признається. Карти кажуть так, але в нього є ще достатньо ресурсів, як людського ресурсу, так і фінансового ресурсу. Ось, в нього є ще достатньо, щоб боротися. Тобто, щоб далі йти. І знову можна навіть почати спочатку, трансформацію пройти, почати, він, до речі, розумієте, наскільки я тут бачу, сумнів є, трохи сумніву в нього є, але він знає, що він ще може продовжувати. Ось. Тобто і знову спочатку почати. Тобто він чомусь ще вірить в свою перемогу. Хоча, от він вірить, що він ще може перемогти, що він ще може бліснуть. Невже він не бачить, що це безвихід? Давайте тоді інакше запитаємо. Яким чином збирається він перемогти? Так, яким чином? Так, тут у мене голяка, того я її закрию. Там дно колоди ось тут. Яким чином збирається він перемогти?
Ну, в принципі, я можу це. Дивіться, це як і явна атака на Україну, так і підпільна. Тобто, дав всередині країни. В нього же ж є люди, які ще не прокинулися. Тобто є в країні, в нашій Україні є люди, які є сплячими агентами. Тобто, ми про це робили розклад, тому я тут не буду розжовувати. Ось. І, до речі, я сьогодні чула таку інформацію, що от ті прильоти, які в Києві, що це все наводчики. Ось тут тільки справа в тому, де ті наводчики. При владі, прості люди, отакі агенти приспані, тобто ще не використані. Ось як він планує. Тобто тут трічка мечів. Далі бомбити, далі нищити. І дивіться, ось це ми вже розбирали цю ситуацію, що в нього і блокада України, і заморозка перемир'я. Ось у нього, знаєте, такий концепт є. По-перше, закрити кордони, оце ми про це говорили вже вчора. Закрити кордони, блокувати українців, ось, і Україну так само, щоб до України нічого не поступало. Не зброя, не продовольство. І якісь влаштувати, знаєте, перемир'я. Ось. Плюс ще в країні бунтувати. Оце внутрішній процес український. Карти, до речі, дуже чітко показують це. Зараз ми подивимося. Бачите, і на дні колоди у нас іде хитрість. Тобто він прорахував. Він все прорахував. Ось. Він, до речі, не бачить помилки. Скажу відверто, він не бачить помилки. Я тут не бачу, що він це. В нього є як людський ресурс, так у нього є і грошовий ресурс. Ось. Якось так. У нього є ще, до речі, недоторканий ресурс. І він глибокий дуже. Тут джерело ресурсу, навіть ось ця карта говорить. В цьому випадку, саме в цьому розкладі. Ось. І він знає, якщо він буде постійно щось міняти, тактику або ще щось, що він може перемогти. От він бачить, що він може перемогти. Ось якось так. Тобто у нього тут, знаєте, декілька складових. І прямо бомбити, як саме, ось, і плюс внутрішні. Є ж кроти у нас при владі. Гаразд, мої дорогенькі, тобто він не шкодує, правда, сумніви в нього є, трошки сумніви, але він готовий у довгу. Тобто на роки. Він же ж сказав Сі Цзіньпіню чи кому, що він готовий і 5 років. Лиш би Україна була його, от і все. А це залежить зараз від нас, буде вона його чи ні. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, бережемо себе, підтримуємо один одного, а особливо наші Збройні сили, і разом до перемоги. Все буде Україна!